Перший крок у реєстрації – створення заяви реєстраційної картки. Для цього потрібно завантажити спеціальну програму на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, заповнити усі вказані поля та вибрати з переліку предмети на тестування. Після заповнення заяву потрібно роздрукувати. Для реєстрації потрібно підготувати ще ряд документів: дві фотокартки розміром 3 на 4, довідку зі школи або копію документа про освіту та довідку про стан здоров'я у випадку, якщо для складання тестів потрібні спеціально створені умови. Також для реєстрації має бути копія документа, що засвідчує особу, паспорта або свідоцтва про народження. На копіях потрібно написати згідно з оригіналом, поставити підпис, прізвище, ініціали і дату. А усі документи надіслати рекомендованим листом в Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти.
Ті абітурієнти, яким на 1 вересня 2013 року виповнилося 16 років, обов'язково мають реєструватися за паспортом. Ті абітурієнти, яким виповнилося 16 років після 1 вересня 2013 року, мають право, якщо вже в них паспорт на момент реєстрації є, можуть по паспорту, якщо немає, то по свідоцтву про народження.
До 5 березня можна не лише зареєструватися, а й внести зміни у перелік вибраних на тестування предметів. Також для цього виділять ще 2 тижні після завершення реєстрації. Відкладати у довгий ящик реєстрацію організатори ЗНО не рекомендують. Краще застрахувати себе і коли потрібно буде вносити зміни, щоб для цього ще був час. Також при реєстрації обов'язково потрібно вказувати не задокументовану домашню адресу, а місце фактичного проживання. Лише тоді зворотні листи із регіонального центру оцінювання якості освіти потраплять в руки адресату. Організатори тестування просять бути уважними, заповнюючи необхідні документи, та не відкладати реєстрацію на останні дні.
Для тих абітурієнтів, які неправильно заповнили свої документи, або не повністю надіслали всі перелік документів, або недостовірні дані вказані, тобто в свідоцтві чи в копії свідоцтва чи паспорта прізвище одне, а в заяві реєстраційній картці прізвище інше, в такому випадку потрібно документ, який підтверджує зміну прізвища, ще копію цього документу. То в такому випадку є відмова, і ця відмова також буде надіслана на домашню адресу нашого абітурієнта.